Всім привіт! У нас сьогодні прямий ефір, трансляція. Ми заходимо в державний навчальний заклад Сумський хіміко-технологічний центр професійно-технічної освіти. І зараз ми подивимося, що нас зустрічає на самому початку. В такий нелегкий час треба берегтись навіть від шахраїв. Детективна дошка. Гачок як шахрай заманює. Краде гроші, присилає код на СМС, через скам. Детектив потім шукає його. Люди думають, де ділись мої гроші. Визивають детектива, він шукає по слідам, відпечатки пальця, будильник, все. А потім у нас йде часть, як уникнути його. Будь уважним, поставити захист, нікому не розказувати свої коди, які приходять, і поставити паролі на свої карти.